Небайдужа до історичної спадщини Києва молодь зібралася біля Золотих воріт. Саме тут розпочинається квест, під час якого учасники побачать історичні місця столиці та почують легенди, пов'язані з ними. Але спершу розв'яжуть головоломки, які для них приготували організатори. Охочих взяти участь у грі виявилося небагато, близько двадцяти. Організатори кажуть, очікували більшої активності з боку молоді і трохи засмутилися байдужістю людей. Активісти хочуть привернути увагу українців та влади до проблеми знищення історичних будівель та безцінних культурних пам'яток міста.
Цей квест е, покликаний, е, ну, ми два тижні займалися організацією, розповсюдили в соцмережах, е, там через друзів і так далі. Е, Зібрати молодь і показати молоді ті історичні місця в Києві, які дійсно є значущі, які сьогодні, на жаль, знаходяться на межі е, знищення, м, але ще не знищені. І сьогодні, сьогоднішній цей квест е, це якби такий просвітницький, такий спортивна інтелектуальна гра для молоді. Показати ці місця, щоб молодь цінила їх, щоб молодь їх знала. І тим самим ще й привернути увагу е, лю- е, людей, громадськості.
Учасники отримали завдання і стартували, погладивши, на щастя, кота Пантелеймона біля Золотих воріт. Першим пунктом призначення став так званий замок барона, побудований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Будинок на Ярославовому валу – одна з найромантичніших та загадковіших споруд Києва. Навколо нього точаться суперечки та з'являються легенди. Наприклад, про графа Сальва, який начебто збудував цей замок для своєї коханки. А деякі дослідники вважали його власником барона Максима Штейнгеля, відомого підприємця і винаря. Так за будинком і закріпилася назва «Замок барона». До останнього часу будівля була комунальною. Тепер же мешканців виселили, а за будинок воюють громадські організації та підприємці. А поки що тут знімають фільми. Поза кадром розповідають, що одна сім'я все ще живе в будинку, а охоронець навіть бачив тут привида молодої жінки. Наступна зупинка – двір з воронами.
Они уже живут в Киеве пятнадцать лет, они как бы с- э, да, двоих воронов э, нашли э, на Золотых Воротах. Они же, когда б- велись, велась реконструкция Золотых Ворот, они жили, у них там было гнездо. И решили их куда-то переселить. И вот жители этого района решили, что они за свой счет, они открыли клетку. Именно этим воронам уже больше вот по пятнадцать, это уже как символ Киева. Как в Лондоне, у них, знаете, в Тауэре живут в Лондоне, так и у нас есть своих три ворона.
Незвичайні старожили Києва значно відрізняються від інших воронів своїми розмірами. Саме така порода цих птахів живе у київському зоопарку. Ці троє, здається, вже звикли до популярності. Їх не лякають камери, вони дозволяють себе знімати і навіть позують перед об'єктивами. Раніше воронів було четверо, але після того, як хтось розрізав прути клітки, одного так і не вдалося знайти. Тут учасники гри мали знайти папір та фарби, щоб намалювати портрет відомих мешканців цього подвір'я. Вийшло, може, не досить натуралістично, але головному герою дійства все ж сподобалося. Наступна зупинка квестерів – оцей сонячний годинник кінця вісімнадцятого століття. Але визначити час за ним сьогодні навряд чи вдасться, адже минуло багато років і тепер він стоїть у тіні дерев.
Сонячний годинник у дворику лікарні на вулиці Сковороди. Його висота п'ять метрів. Спроєктований і побудований вчителем математики Могилянки П'єром Брульоном наприкінці вісімнадцятого століття. Багато хто з киян навіть не підозрює, що в їхньому місті є таке диво. Учасники квесту тут розв'язували нові головоломки і рушили далі. Дорогою від одного місця до іншого збирали підписи небайдужих киян на захист культурних пам'яток міста.
Складнощі – це те, що багато людей відмовляються ставити- ставити підписи. Е, Багатьом людям просто байдуже на власне місце. Це найважливіша складність наша і розочарування. Всі місця нові, дуже цікаві, незнайомі раніше нам. Тепер будемо ходити і друзів приводити, родичів приводити, щоб всі бачили, які на всі місця цікаві. Що вразило? Ворон.
Про улюблені місця в Києві ми запитали і самих мешканців столиці.
Днепровские склоны, это в районе Печерской лавры. Киев должен развиваться, он должен развиваться, условно говоря, вширь, а старую зону нужно, безусловно, сохранять для будущих поколений. Меня, знаете, я был недавно в Таллине, меня там поразил один момент. Там есть аптека, построенная в тысяча двести двадцать седьмом году. Она до сих пор работает на том же месте. То есть у нас через пять лет после этого началось татаро-монгольское иго. А у них там уже стояла аптека, и она уже работает. И она работает по сию пору. Вот мне кажется, что нечто подобное должно быть и в Киеве.
На Андріївському узвозі є такий скверик, де стоять скульптури Івана Кавалерідзе. Треба зберігати, тому що мені, наприклад, зовсім не подобаються нові якісь будівлі на, на історичному, якби, на історичній території. Тому що чим унікальний Київ, це саме своїми оцими двоповерховими білими домівками з зеленою, зеленими кришами.
Мені дуже подобається Києво-Печерська лавра, мені дуже там подобається відпочивати. Це, це найкраще місце, яке в нас може бути.
Это же важно как бы для культуры страны. И даже вот после того же Евро, я думаю, к нам будет больше туристов приезжать. И э, как бы, ну, было неприятно, если бы они подумали, что у нас какая-то как страна, лишенная культуры.
Улюблені місця в усіх різні, але більшість киян одностайні. Такі архітектурні пам'ятки потрібно зберігати якомога довше, адже це українська пам'ять, культура, історія. А ці цінності не можна розмінювати на гроші. Вони становлять інше – духовне та національне багатство українців. Марія Кірсанова, Олександр Ковалевський. Новини У Т Р.